Нашого ефіру у нас буде музичне привітання.
І вже традиційно наша лікар-стоматолог Наталія Крівець, якій я пообіцяла, що в квітні вона під'єднається до нас вже в студії. Що ж, Ірина Петрівна, ви казали, що весняна зустріч буде, і лютий сплине. І я думаю, що ми всі разом будемо допомагати нашим Збройним силам України, щоб пришвидшити і перемогу. А у виконанні Наталі Крівець «Весняний блюз».
В мені уже звучить весняний блюз, я так його сполохати боюсь, а він мені неначе первоцвіт, вуаллю білою встеляє світ. Я притулю долоні до вікон, хай він мене огорне, наче сон. Ще мить, ще мить в душі його струна, ще трішечки, і вже буде весна. Його мені підкинув хтось в садок, весняний блюз, мов пахощі квіток. Весняний блюз, ти мій приємний гість, звучання нам приніс прекрасну вість. Звучить, дзвенить в душі весняний блюз, я так його сполохати боюсь, а він настроїв звуки із прикрас, на весняний росою вмитий час. Звучить, дзвенить в душі весняний блюз, я так його сполохати боюсь, а він настроїв Звуки із прикрас, на весняний росою вмитий час. Мій блюз.
Дякую, шановній пані Наталі. Я хочу сказати, що це був весняний блюз, слова Любові Кульби, музика і виконання Наталії Крівець. Ну що ж, а ви цілий день сьогодні вітаєте.